Слава Богу, браті і сестри. На могилці схиархімандрита Тихона і схиархімандрита Феофила підійшла до мене одна жіночка, яка запитала, чи знаю я батюшку Тихона. Кажу, знаю, дуже добре знаю. І вона каже, я його не знала, але в нього дуже добре лице, неземне. Він каже, напевно, дуже любив Бога і більше любив небо, чим землю. Я кажу, ну, я знаю, що дуже добрий був батюшка. І тут рядишком могилка преподобна, не преподобна, а просто схиархімандрита Феофила, також який відроджував цей монастир. І вона мені розказала таку історію, що вона була в секті вісімнадцять років. І вона перейшла в православ'я. Я її запитав, як так сталося? Вона каже, я була левіт, левітшою чи левітою. Це старозаповітні посада, які допомагали священникам і первосвященникам в служінні. Я кажу, ви яку роль виконували? Каже, танцюристкою. Я танцювала. І дуже багато людей я завлікала, розказувала, ходила. Вона не в одній тільки течії була протестант, протестантів, вона в різних течіях була, від одної до іншої, і в іудаїзмі була. Це вона розказує, я тільки повторюю її слова. І ставало їй все гірше чомусь. І захворів в неї мам, мати захворіла, ще хтось захворів онкохворою. І їй ставало все важче і важче. І каже, потім один період в неї відказали ноги. А недалеко вона жила від каплички, де служили наші У П Ц православні священники. І вона каже, я звернулася до них. І коли прийшла на службу, то було вечором, її туди привели, то була вона недалеко там жила, і каже, тебе треба вимолювати, за тебе треба дуже молитися, щоб ти обрела істинну віру в Бога, від якої ти відійшла. І каже, вони стали за мене молитися. Кожен раз, я коли приходила, привозили мене на службу, мені ставало все легше, легше. І бачу вже, який період я зранку закінчувалася служба, я тут був, і вона, коли йдуть браття монастиря, вона кожен раз підходить і бере благословення священників. І тепер тільки що недавно запитала мене, я знімав відео, вона питає, а ви також священник чи ви монах? Кажу, ні, я священник, мирський батюшка. Вона каже, а чий ви? Я кажу, У П Ц. Слава Богу, що ви є істинний пастир, до істинної церкви належите. Я обходила вісімнадцять років, ходила всюди і, здавалося, служила Богу.
А оказувалося, що я просто відійшла від істини. І сьогодні багато людей, які кажуть, тут б'ються православних, там між собою, краще туди не йти. Ні, браті і сестри, православні не б'ються. Православні просто захищають свої святині. А ті люди, які називаються православними і наділи на себе і панагії, і білі клобухи, і хрести, і ряси, це, як казав старець один, якого я колись знав, схиархімандрит Феофил в схімі, а так був Зосіма. Каже, будуть люди, які будуть як плечики носити на себе священну одежу. Ну, з ними не можна брати участі ні в молитві, ні в їхніх службах. Його вже немає. І на могилку часто приходжу в той монастир і згадую ці слова. Так що поможи нам, Боже, православним, устояти, не осуждати тих, хто заблудився, а відбачити, що Господь приводить і заблудших. Нехай Господь просвітить всіх тих, хто відбився від істини, від, випав з корабля Божого човника, якому Господь є глава церкви Христос, і по плодам їх знаєте. А тут ми бачимо плоди віри Христової, які, яку гонять, яку притісняють, які приймають нелюдські закони і беззаконня. І ця жіночка, яка сьогодні, вона молода така, до речі, симпатична, але вона обрела віру і вона тішиться тим, що вона вернулася до істини. Укріпи нас, Господь, і допоможи нам, Боже, ангела-хранителя, з Богом.